Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповідання велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай на мою кожу, покривай водами привиспрене своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний.
Основай землю на твердий я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко ризу одіянія, на гори стануть води.
От запрещення Твоє побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основалися
Приділ положилися, його же не прейдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напояться звірі сильні, аж до тонари в жажду свою.
На тих птиці небесної привітає, то середі каменя дадять глас.
Напояй гори привиспрених своїх, от плода діл Твоїх насититься земля.
Розсипай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб у землі, воно веселить серце чоловіка.
Мастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпи.
Насититься дерева польне, кедри ливанські, і жися насадив, там птиці возніздяться.
Єродіву жилище предводительствує тіми, гори високі леніками прибіжище заяця.
Сотворилися луну времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і весь ночь, ниже пройдуться звірі добравні.
Нарікаєш, восхитити і взискати от Бога пищу собі.
Ось я сонце собравшися, і вложив своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море великое і пространное, там гади й жені числа.
Животне мале со великими, там кораблі приплавають.
Місце його же создалося ругатися йому, всяк тобі чай дати пищу йому благо врем'я.
Давши тобі всю народу, тверж тобі руку всячески, сповниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши духи іщезнуть і перс свої возвратяться.
Послиши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у ділі своїй.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же є.
Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся, Господі.
Да іщезне грішниця от землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і висно.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всего міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божиїм, входящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенськім архієреї нашим Францисці, Папі Римським і блаженнішим Патріарсі нашим Святославі, преосвященнішим митрополиті архієпископі і боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі дияконстві, о всем причті люди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властих наших і о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей всяком граді, страні і вірою живущих в них Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздухові изобилії плодов земних і временіх мирних Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных і о спасенні Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають од лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск од лиця вогню, так нехай погибнуть грішники од лиця Божого, а праведники хай возвеселяться, хай возрадуються перед Богом, хай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заграйте імені Його, простеліте шлях тому, хто восходить на заході, Господь ім'я йому, і радуйтеся перед ним, хай вжахнуться вони од лиця Його, Отця сиріт і судді вдовиць, Бог у місці святому своєму, Бог вселяє одиноких у дім, виводячи закованих з мужністю, подібно як і ворохобників, що мешкають у гробницях. Боже, коли виходив ти перед народом Твоїм, коли проходив ти пустелею, земля тряслася, і небеса танули од лиця Бога Синайського, од лиця Бога Ізраїлового. Дощ добродійний уділиш, Боже, спадкоємству Твоєму, і знемогло воно, але Ти укріпив його, живність Твоя мешкає в ній, Ти приготував її у благості Твоїй нужденному, Боже. Господь дасть слово благовіствуючим силою великою, цар сил возлюбленого, щоб задля окраси дому розділити здобич, Якщо ви спочинете посеред уділів, ось крила голубки посріблені, і межикрилля її з прозеленню золота. Коли розсіє пренебесний царів на ній, вони забіліють снігом на Селмоні. Гора Божа, гора тучна, гора родюча, гора тучна. Чому заздрите гори родючі тій горі, на якій благоволив поселитися Бог? Бо тут Господь домуватиме до віку, колісниць Божих тьми тьменні, тисячі ликуючих. Господь серед них на Синаї у святилищі. Ти зійшов на висоту, полонив бранців, прийняв данину в людях, і навіть непокірних до оселі своєї Господь Бог благословен. Благословен Господь день у день, сприятиме нам Бог спасіння нашого. Бог наш Бог, що спасає, і Господа владики брами смерти. Одначе Бог потрошить голови ворогів своїх, волохате тім'я тих, що ходять у прогрішеннях своїх. Сказав Господь, із Васану поверну, поверну з глибин морських, щоб мучилася нога твоя в крові, язик псів твоїх з ворогів урвав собі. Видимі були походи твої, Боже, походи Бога мого Царя, що у святині. Попереду йшли князі, слідом співці посеред дівиць тимпанниць. У зборах благословіте Бога Господа, ви із джерел Ізраїлевих. Там Веніамин наймолодший у захваті, князі Юдині, вожді їхні, князі Завулонові, князі Нефталимові. Повели, Боже, силою Твоєю, утверди, Боже, те, що вчинив єси нам, із храму Твого над Єрусалимом Тобі принесуть царі дари. Пригрози звірям очеретяним, стадові биків серед телиць народів, щоб не замкнули випробуваних, як срібло, розсій племена, що воєн бажають, прийдуть посли з Єгипту. Етіопія першою простягне руку свою до Бога. Царства земні, співайте Богові, заграйте Господеві, заграйте Богові, що зійшов на небо небес на сході, ось видасть він голосом своїм поголос сильний. Воздайте славу Богові, на Ізраїлі велич краса Його і сила Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів сам дасть силу і могутність народові своєму. Благословен Бог, слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки і паки миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною Владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення у устнах моїх.
Не уклони серце моє в словеса лукавствія, не вщивати вини о грісі.
За чоловіка ділишими беззаконні, не сочтуся со избранними їх.
Накаже м'я праведник милостю обличить м'я, єлей же грішного да не намастить глави моєя.
Яко іще молитва моя в благоленнях їх, пожерти бишем гріхами мені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіті же составишами, і от соблазн ділаючи беззаконіє.
Кладуть во мрежу свою грішниці, єдиний дондеже прийду.
Гласом моїм Господу воззвах, гласом моїм Господу помолився.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай, що зато мене духу моєму, і ти позналися стези моя.
На пути сем по неможе хождах, скрише сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізная й мене.
Погибе бійство от мене, ні зискай душу мою.
Воззвах тобі, Господи, рік, ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імене Твоєму.
Надежду праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Ти, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будуть уші твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко в Тебе очищение єсть. В женстім тілеси і мужестім образі, мужеське прошла єси подвиги, посреди мужель всельшися, і страсти охушу, И стремление похоти всеночно обуздавши, погощение непрестанными мольбами Теодоро, и божественными к Богу, и неуклонными Твоими воззрении.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи,
Потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Под землю тя сонце зашед, не видяше порешающу,
позна життя незаходимоє, серце відиться Господь, виді сокровенная, і озари світом покаяння, очі серця Твоєго, тим же пошелестися сему годити, болізненним воздержанієм і добродітелей совершеннієм.
От стражи утренней до ночи, стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Вражих мудрований, никак уже разумевши, Его же народила и любише отроча, и отеческим милосердием славне питаєши, терпяше благочестивым помислом, человеческое поношение, неповинне запрещение воістину Теодоро, сего ради чесної Твоє совершаем торжество.
Яко у Господа милості много и избавление,
Лание, то избавить Израиля от всіх беззаконий Его, добродетельми просвіщаяся, благочестием украшаем, и иерарх божественный был еси, и яко многосвітлое солнце мир протек еси, насівая всюду віри проповіданіє, прележе іскореняя, серпом твоєго язика, ієрарше богомудре, великопроповідателю автономе.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, к болізненним страданієм, к мужественним кореннієм, к язвам і ранам устремивши, Єси, множеством бо камения, посипаєм Автономе, сотворив яко степені ліствицю, вошел еси к Богу венечник, і совокупился єси воїнством безплотних, о мирі моляся.
І совокупився єси воїнством безплотних,
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Його на нас істина Господня пребыває повік, одіяння Твоєю кров'ю, мучення совершилося світліше, благодатію Божественного Духа і священного святая, вишнія востек єси, а може предтеча нам Ісус вниде, побіди вінець от Бога приєм, со всіми чесною кров'ю, скончавшимися автономем.
Одіяння Твоєю кров'ю, світліша, благодаті Божественного Духа і священного святая, вишнія востекл єси, а може предтеча нас Ісус вниде, побіди вінець от Бога приєм, со всіми чесною кров'ю, скончавшимися автономем.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Ангелом проречення плод пречист, от Йоакима і Анни праведников днес произиде Діво, небо і престол Божий прият лише чистоти, радость провозвіщаючи всему міру, жизни нашей ходатаїце, клятви от'яті благословення поданіє, тім в рождестві Твоєм, Діво Богозваная, міру мирі спроси, і душам нашим велію милость.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Воньмім мир всім премудрость, воньмім.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дні живота моєго.
Господь пасет м'я і нічтоже м'я лишит на місті злашні тамо всели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дні живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я.
Вся дні живота моєго.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте. Господи, Боже наш, преклони
Тебі, Господи.
Тобі во страшному чоловіколюбцю судії Твої раби поклонивши глави своє же покоривши воїни, чоловіку ожидаючи помощи Твоєї, надієшся милости Твоєї, чаючи спасення. Я же сохрани на всякое время и по настоящем вечері, и проходящей ночи от всякого врага, всякого противного действа дьявольского, от помышлений суетных и воспоминаний лукавых. Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Плакала єси от души Яко безщадна ридающи, отрочате желающи, но родила єси отроча, рода сего похвалу.
Слышишь виш и преклони ухо Твое, рождение честно, Дивы Всесвятия, Еяже ради обновися мир, пісненними гласи почтим.
Лицу Твоєму помоляться багаті людстії, радуйтеся, мудрії, пророци богоглаголивії, рождається бо Діва, із нея же спасення міра хочет родитися.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Не плоди безщадная Анна, не з руками да восплеще світло, да світлоносять земною царі да й грають, святителі во благословенні да веселяться, да празднують весь мір, се бо цариця й непорочна і невіста Отча, от корена Єсеєва прозябе, к тому же не в печалях не родять чад, радость бо процвіте, і живот всім чоловіком в мірі жительствує, і к тому дари Іоакимові не возвращаються, ридання бо Анни в радость приложися, срадуйтеся в ній глаголюще весь ізбраний Ізраїль. Се бо даде ми Господь одушевленную палату божественної слави Його, в общее веселіє радость і спасення душ наших.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас у іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. В Тебі, мати, звісно, спасеся же по образу, приїмши во крест послідувала єси Христу, і дію, що училися презрати во плоть приходить, бо приліжати же у душі вещі безсмертній, тим же сон радується, преподобне Теодоро, дух твой.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвістився й вселенній, із Тебе бо возсія сонце правди Христос Бог наш, і розрушив клятву даде благословення, і упразднив смерть, дарував нам живот вічний.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, и о преосвященнейших митрополитах, архиепископах и боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Иосафате, о служащих и послуживших во святей обители сей, и о отцах наших духовников, всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, затворящих нам милостиню, и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богослова рощою, Сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, яже праздник Рождества совершаем святих славних і всехвальних апостолів, блаженних преподобномученик Леонтія Екзарха і Клементія архімандрита Унівського, і преподобної Матері нашої Теодори Олександрійської і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Господу Ісусу Христу.